Привіт усім! Сьогодні у нас на огляді планшет Lenovo Pad Plus дванадцять і сім дюйма. Планшет має дуже гарну роздільну здатність екрана та якість зображення. При купівлі планшета був вибраний комплект з такою комплектацією: чохол та плівка, стилус, адаптер ю ес бі сі на звичайний ю ес бі, найпростіші наушники, підставка для планшета та флешка на шістдесят чотири гігабайта. Процесор Dimensity сімдесят п'ятдесят та відеоядро Mali джі шістдесят вісім, сім гігабайт оперативної та сто двадцять вісім встроєної пам'яті. Ще підтримка microSD карт до одного терабайта. Роздільна здатність екрану за рахунок співвідношення сторін майже два ка, частота оновлення шістдесят герц і максимальна яркість чотириста ніт. Батарея ємністю десять тисяч двісті міліампер годин. Камери: основна тринадцять мегапікселів та фронтальна вісім. Розмір цього гіганта серед планшетів двадцять дев'ять на дев'ятнадцять сантиметрів та товщиною майже сім міліметрів. З коробки він працював на тринадцятому Android. Одразу при під'єднанні до інтернету прилетів Android чотирнадцять. Оцініть якість звуку чотирьох основних динаміків джей бі ел.
À part toi, caballero, personne ne m'a touché. La cocaïne, la cocaïne a pris ma femme. Je suis une clandestine, une clandestine à Miami.
Як на мене, звук просто топ з такого тоненького планшета. Зараз розглянемо функцію, яка доступна для цього планшета, а саме десктопний режим планшета або комп'ютерний, віконний. В такому режимі при під'єднанні клавіатури та мишки планшет стає чудовою альтернативою звичайному ноутбуку. В тесті три ді Mark планшет набирає непогані результати, настільки хороші, щоб вважати його ігровим. В іграх показує себе добре, всі ігри йдуть на високих налаштуваннях, без фрізів, з гарною графікою. Далі будуть тести кількох ігор, перша з яких Honkai Star Rail. З екрана я не робив з планшета, так як просаджується еф пі ес, тобто це чистий результат, знятий з планшета на камеру.
Наступна гра — це пародія на Counter-Strike Critical Strike. Далі World of Tanks Blitz.
Смертна гра P U B G Mobile кількома настройками в тридцять та шістдесят F P S. Нова частина легендарної серії ігор Asphalt.
Шутер Arena Breakout. Тест камер в кінці, так як планшет призначений не так як для фото, а більше як спілкування через ці камери.
Планшет мені дуже сподобався. На ньому зручно дивитися так як відео, так і пограти в ігри за допомогою такого великого екрану. При такій ціні, як в Україні, я б його не купував. На Аліекспресі при знижках за вісім тисяч чотириста вісімдесят п'ять гривень дуже гарний. Дякую тому, хто додивився до кінця. Зараз невеличка самореклама мого телеграм-магазину.